Вітаю на каналі Марочка Post. Нещодавно Ukrposhta разом з багатьма європейськими поштами представила цьогорічну поштову марку за програмою "EUROPA" під назвою "Мир-найвища цінність людства". 9 травня, у День Європи, Ukrposhta анонсувала, а введення в обіг марки та іншої поштової продукції відбулося 24 травня 2023 року. Марковий аркуш виконано у форматі зчіпки з двох марок. Малюнок першої марки. Це робота художниці з Харкова Марії Суслової. Робота Марії посіла друге місце у престижному конкурсі ескізів від PostEurop «Дівчинка з голубом». Марія також взяла участь у спецпогашенні марки 24 травня, і у цей день всі охочі могли сфотографуватись та отримати автограф художниці. Номінал даної марки – літера У, яка відповідає тарифу за пересилання непріоритетного простого листа вагою до 50 грамів у межах України. Це коло 12 гривень. Гасло даної марки – Мир, перемога, Україна. На другій марці зображено новий знак миру. Новий знак миру створений за мотивами кельтського любовного вузла дизайнерами Ліндою Бос та Руною Егілсдоттір. З цією роботою Пошта Люксембургу перемогла у конкурсі ескізів від PostEurop. Так, протягом 2023 року всі поштові адміністрації країн-членів PostEurop випустять поштові марки за єдиним ескізом Пошти Люксембургу. Ось так, наприклад, виглядають марки Ватикану, Фінляндії, Гібралтару, Болгарії, Сербії, Хорватії, Словенії, Боснії та Герцеговини. Номінал цієї марки з гаслом «Мир-найвища цінність людства» є літера А, яка відповідає тарифу за пересилання поштової картки до іноземних держав масою до 20 грамів авіа або наземним транспортом. Еквівалент дорівнює 1 долару. Формат даного аркуша 116 на 101 мм. Формат кожної марки 30 на 37,5 мм. Кількість зчіпок у аркуші 3. Ну і тираж такого маркового аркуша 100 тисяч примірників. Картка художня.
Автор також Maria Suslova. Картка вийшла ще у 2022 році, 13 жовтня, тиражем 100 тисяч примірників. І чомусь Ukrposhta не внесла картку у склад поштового набору. Мені довелося її купляти окремо. До мого замовлення ще входив конверт першого дня зі спецпогашенням, яке відбулося у Києві 24 травня 2023 року. Штемпель у виді голуба, напис «Мир-найвища цінність людства», перший день Європа. Автором такого конверту є художниця Нато Мікеладзе. Тираж 40 тисяч примірників. Всім дякую за перегляд і до наступної марки!